Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять нашого побратима В'єтнама.
Побратима його звали В'єтнам. Народився він в 94-му році, 5 березня. Тільки но ворог вступив на наші землі, він відразу приєднався до Азовського руху. 28 грудня 2014 року він трагічно загинув. В липні 2015 року він був нагороджений орденом за мужність третьої ступені. Героям слава!
Пам'ятаємо! Помстимось! Слава нації! Смерть ворогам!